Підтримували силовий блок, розвивали медичну та освітню сфери, розвивали мережу адмінцентрів та комплексну послугу для ветеранів. А ще допомагали відбудовувати Херсонщину. Про зроблене у 2023 році розповів начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак.
Цьогоріч основну увагу приділяли безпеці. На підтримку силового блоку спрямували понад 630 мільйонів гривень обласних коштів. Очільник області висловив вдячність бізнесу, адже разом передавали захисникам автівки, дрони та іншу техніку.
Понад 160 пікапів отримали мобільні вогневі групи, а ще засоби зв'язку, світлодіодні пошукові установки. Тепер вони боронять важливі об'єкти області від шахедів. Крім цього, подбали про фізичний захист такої інфраструктури.
На випадок відключень світла лікарням, постачальникам тепла і води, пунктам незламності передали сотні генераторів. Також облаштували понад 300 додаткових укриттів, з них майже половина – шкільні.
Ліцеям та гімназіям передали 77 автобусів, понад 10 тисяч ноутбуків та планшетів, майже 740 тисяч підручників. Все, аби діти могли отримувати якісну освіту попри війну. Родинам 180 загиблих цивільних виплатили по 300 тисяч гривень. Понад 300 ветеранів отримали кошти на житло. Третина з них вже придбала оселі.
Не забули про ще один важливий напрямок – медицину. Зокрема, відкрили реабілітаційні центри у Кам'янському та Павлограді. Розпочав роботу і реконструйований корпус дитячої лікарні у Дніпрі.
Відкрили амбулаторії в Глівацькій та Сурсько-Литовській громадах. Лікарні отримали понад 3 тисячі одиниць медобладнання. Його придбали обласним коштом. Потужно підключились благодійники, а екстренці передали 63 швидкі.
Минулого року Дніпропетровщина лідирувала за показниками збору врожаю. Аграрії регіону зібрали майже 3,7 мільйонів тонн зерна і ще понад 1,5 мільйони тонн соняшника.
Підтримали вона і колег з Херсонщини. Їм передали більше ніж 1000 тонн зерна. Взагалі, наша область активно допомагає тамтешнім деокупованим громадам. Відбудовували села Бобровий Кут, Ольгино та Старосілля за проектом «Пліч-опліч». Відбудували 138 будинків.
За ініціативи першої леді Олени Зеленської продовжували розвивати безбар'єрність, розширюючи доступ до адмінпослуг.
Ми завершили формування єдиної мережі ЦНАПів. Для цього створили майже півсотні точок доступу до адмінпослуг. Тепер вони є у кожній громаді. А ще відкрили сучасний прозорий офіс у Дніпрі та запустили комплексний сервіс для оборонців та їхніх родин під назвою «Я ветеран».
Як зауважив Сергій Лисак, чи не найбільший виклик цього року – ліквідація наслідків підриву Каховської ГЕС, що вплинуло на життя мешканців і нашого регіону.
Знадобилось кілька місяців, аби відновити водопостачання Криворізького, Нікопольського району. Зараз будується магістральний водогін, який повністю вирішить проблеми води.
Бюджет на 2024 рік становить 8,6 мільярдів гривень. За словами Сергія Лисака, як і минулого року, витрати контролюватиме робоча група «Прозорість та підзвітність», яка добре зарекомендувала себе та надала можливість скасувати недоцільних закупівель на сотні мільйонів гривень.